Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Ось і настав другий місяць осені – жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Малята, сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами вивчимо чудову пісеньку про осінь. Сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька звучить для вас.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Яка чудова, позитивна пісня! Малята, а хто її співав? Вірно, діти. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!